По продажу мотоцикл Suzuki Intruder 400. Мотоцикл привезений з Японії, повністю ось в оригіналі, нічого не розбиралося, не малювалося, тобто в дуже гарному стані. Да, мотоцикл бушний, на ньому є якісь подряпинки, потертості, але мотоцикл ні в яких ДТП не був. Ось стан хрому бачимо. Да? Кого цікавить більш детальний відеоогляд, пишіть, дзвоніть, залюбки знімемо, покажемо, розкажемо. То не є проблема. Пробіг 15 тисяч кілометрів, ну, можна сказати, 16. Працює тихенько, добре, без шумів, стуків, грюків. Питань взагалі ніяких немає. Кого зацікавила дана пропозиція, пишіть, дзвоніть, будемо розмовляти, домовлятись. Надам більш детальне відео, якщо це потрібно. Тому пишіть, дзвоніть.